Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі КРІЗІ ШОУ. Сьогодні ми будемо грати в Roblox, гру, в якій нам потрібно будувати мости. Сьогодні ми подивимося, друзі, що це за гра. В нас тут є е, локації, від яких ми маємо будувати мости до наступних е, локацій. Що нам треба робити, друзі? Нам треба підійти сюди і лупити отак от якимось молотком е, по якихось блоках, щоб нам їх давало сюди. От в мене, наприклад, п'ятсот тридцять шість блоків. І тепер, друзі, за ці блоки ми можемо йти сюди і погнали, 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 друзі, і будуємо отакий міст, отримуємо на кінці п'ять вінів, друзі. А перед початком цього відео обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на канал, щоб підтримати україномовний контент. Так, друзі, давайте глянемо. Нам кажуть, щоб ми йшли до яєчок. Давайте, друзі, підійдемо. В нас тут яєчка за п'ять е, вінів, за п'ятдесят і за сто двадцять п'ять. Давайте відкриємо наш Basic Egg. Погнали, друзі, відкриваємо. За п'ять вінів ми його відкриваємо. Клац, клац, клац. Випадає нам капібара, друзі, тут є капібара. Це капець. Вона нам дає ікс чотири. Тепер давайте спробуємо пофігачити наші блоки. І тепер нам, друзі, дає за кожен клік по плюс десять. Отак от, друзі, лупимо, лупимо, лупимо. В нас сімсот. І давайте спробуємо побудувати наш міст. Мені, друзі, дуже цікаво, скільки нам тут потрібно е, мати цих блоків, щоб добудуватися аж до наступної локації. Тобто, друзі, до цієї е, ферми. Так, друзі, ще п'ять вінів ми дропнули. Давайте ще трошки пофармимося. Клац, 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 клац. І, друзі, е, вісімсот, я думаю, вже можна спробувати. Давайте погнали ще. Хоп, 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 друзі. І знову п'ять вінів тільки, і все. Більше нас поки що не пускають. Так, нам тут в туторіалі кажуть, що нам треба назбирати тисячу вісімсот блоків, друзі. Давайте зараз спробуємо це зробити. Тільки давайте перед цим відкриємо ще якесь яєчко. Чи, друзі, нафармимо ще десять вінів і тоді відкриємо друге яєчко за п'ятдесят. Друзі, давайте так і зробимо. Погнали, друзі, будуємось, будуємо, будуємось. Забираємо ще п'ять вінів. Погнали ще раз, друзі. Забираємо і ще п'ять вінів. У нас їх п'ятдесят. І тепер давайте відкриємо друге яєчко за п'ятдесят. Я думаю, що вже усі поставили свою вподобайку, але ще, якщо хтось цього не зробив, або навіть ті, хто зробили, ще, друзі, підпишіться на канал та обов'язково не забувайте про дзвіночок. Так, ну що ж, погнали, друзі. Давайте три, два, один. Відкриваємо, друзі, клац, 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 і нам випадає е, якийсь duck. Давайте глянемо, що ж нам цей duck дає. сім кома чотири, друзі, це реально багато. Давайте еквіпнемо. Тепер у нас, друзі, два петики, duck і капібара. А, друзі, нам треба не сюди, нам, нам, нам треба ці блоки фармити. Давайте клац, клац, клац. І, друзі, по двадцять чотири ми фармимо. Непогано. Давайте все-таки нафармимо ці тисячу вісімсот блоків. І тоді, друзі, спробуємо. Як нам каже туторіал, так, друзі, треба і, і робити. Так, ну що ж, друзі, я навіть дві тисячі двісті нафармив. Давайте зараз відкриємо наступний молоток. Давайте за тисячу вісімсот візьмемо equip, друзі. І тепер у нас крутіший молоток, скільки ми тепер будемо фармити? По шістдесят два, друзі, за кожен клік. По шістдесят два, давайте ось дві з половиною тисячі і спробуємо е, побудувати наш міст. Друзі, будуємо, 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 будуємо. І дивіться, друзі, ми вже набагато більше побудували. Я, друзі, думаю, що в цьому відосику ми дійдемо до наступної локації. Це буде прям е, легесенько, ми це прям чітко зробимо. Так, і що ж, друзі, в нас ще є? В нас є оце молотки, е, в нас є яєчка, тут travel, тут якісь, друзі, сундуки.
Тут якісь реварди і якесь колесо фортуни. Як нам його крутити? Ми можемо його крутанути, друзі. Давайте покрутимо колесо фортуни. Погнали. Крутимо, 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 друзі. Ніфіга собі, воно трясеться. І що ж нам випадає? Нам випадає, друзі, е, якийсь один гем, друзі. Що нам цей гем дає? Поки що не знаю, але я думаю, що нам підкажуть пізніше. Так, ми ще можемо робити ребітхи, але ми поки що до цього не готові. Тут є якийсь івент, ми можемо екві... клеймнути щось. А, ми клеймнули ще один гем. Е, ще один гем і ще один. А, ні, і якийсь купон ми, друзі, еквіпнули. Не знаю, що це таке, але е, ладно. Також, друзі, в нас є free гіфти. Давайте заберемо. Це в нас тисяча двісті, друзі, блоків. І п'ять вінів. Непогано, друзі, непогані гіфти нам дало. Давайте нафармимо ось чотири тисячі і тепер давайте спробуємо побудувати наш міст. Клац, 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 друзі, добудовуємося до десяти е, вінів. Вже непогано, друзі, нам іде. Тут ще є якісь яйця, але я так розумію, що вони за робукси. Також є якісь таблиці найкращих е, гравців цієї гри. Я думаю, що, звісно, нам туди е, задалеко, але, друзі, і так вже ми фармимося непогано, по шістдесят два за кожен клік. В нас вже п'ять тисяч. Давайте, я думаю, нафармимося до хоча б восьми тисяч, і тоді вже можна буде спробувати е, піти будувати той міст. Мені цікаво, друзі, чим відрізняються ці локації. А, друзі, взагалі я забув, що можна прокачувати наш цей молоток. Давайте візьмемо наступний за чотири тисячі двісті, Equip. І, друзі, нам ще залишається шістсот, щоб нафармитися ще на наступний. Друзі, все, забираємо наступний, друзі, по сто одинадцять ми вже фармили, але вже, друзі, думаю, що буде краще. Е, так, погнали. Клац, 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 друзі, по сто сімдесят три за кожен клік. І, друзі, в нас вже десять тисяч блоків. Давайте зараз спробуємо е, побудувати наш міст. Давайте, погнали, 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 погнали. І, друзі, п'ятдесят відсотків мосту ми вже побудували. Тобто в нас двадцять два кубки плюс. Давайте ще одне яєчко відкриємо, це за п'ятдесят. Відкриваємо, друзі. Клац, клац, клац. І нам випадає God рарний, друзі, двадцять дев'ять відсотків шанс на нього. Давайте його також еквіпнемо. Equip, друзі, в нас три петики є. І тепер ми фармимо по двісті дев'яносто чотири. Який в нас наступний молоток? За шістнадцять тисяч, а за одинадцять тисяч ми можемо його взяти. І тепер, друзі, збираємо на наступний молоток по триста дев'яносто дев'ять, фармимо, друзі, за кожен клік. Хоча я думаю, що зараз зможемо вже побудувати цей міст. Так, друзі, двадцять вісім тисяч в нас, і ви готові, щоб побудувати цей міст, друзі. Я готовий, ми вже, я впевнений, що його зможемо добудувати, друзі. Трошечки нам не вистачило, сорок три е, віна, друзі, нам дали. Трошечки не вистачило, але зараз це зробимо. Давайте заберемо наступний е, в нас молоток. Так, ми його еквіпнули, і в нас ще один молоток залишився за тридцять тисяч. Давайте його візьмемо, друзі. По шістсот тридцять ми вже фармимо, і давайте візьмемо, друзі, найкращий молоток. Беремо equip. І що ж, друзі, нам на цій локації залишається ще відкрити просто найкраще Е, яйце. Тут ми вже все зробили. І, друзі, все ми вже тут пройшли на першій локації, тільки залишилося найкраще яєчко, але думаю, що зараз ми це е, зробимо. Давайте погнали, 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 клацаємо, клацаємо. І, друзі, відкриваємо наступну локацію. Давайте повернемося. Ми не можемо повернутися. Блін, друзі, ми що, реально не можемо повернутися? Я хочу там відкрити яєчко ще. А, ми можемо, все, друзі, traveling. І тепер ми тепнулися на першу локацію. Давайте ж все-таки тут дофармимося до е, найкращого яєчка. Давайте зараз його заберемо. Клац, клац, клац. Будуємося. Ніфіга собі, друзі, я тут один разочок пройшов, нам дали тисячу чотириста кубків. Давайте повернемося на нашу першу локацію, відкриємо то яєчко. Бо я хочу, друзі, повністю проходити кожну локацію. Давайте за сто двадцять п'ять, друзі, відкриваємо. Погнали, і нам випадає е, кет комоновський, але скільки він нам дає? Він нам дає е, дванадцять з половиною. Давайте, е, прощай, наша капібара, нам треба її анеквіпнути, unequip, і беремо нашого е, кота. Все, друзі, тепер можемо вже реально будуватися. Погнали, погнали, погнали. Так, і що ж, друзі, в нас на цій локації? В нас є яйця за дві тисячі шістсот, за тринадцять і за шістдесят п'ять тисяч. Також є фарм оббі. Давайте його пізніше спробуємо. Тут у нас travel, е, Shiny Pets, Gadget Shop. О, друзі, оце в нас, друзі, для цього і є геми. Давайте його вкачаємо. Е, так, Loyalty Shop ми тут можемо взяти за якісь зірочки, яких в нас всього на всього п'ять. Е, ну і хамери, друзі. Наступний хамер у нас п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч. Але давайте глянемо, оскільки ми тут будемо фармити. По дві тисячі вісімсот, друзі. То вообще фігня, можна чітко прям фармитися. Так, клікаємо, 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 друзі. І вже сто двадцять тисяч в нас є. Давайте назбираємо перше яєчко, щоб відкрити. Подивимося, які нам тут дають пети. Так, на сто п'ятдесят тисяч блоків. Погнали, будуємося. тисяча триста, друзі, вінів ми зафармили. Давайте відкриємо перше яєчко. Відкриваємо, друзі. На Е клацаємо, і нам випадає комоновська корова. Давайте її еквіпнемо. вісімнадцять вона нам дає, наш дак іде. Беремо наш е, cow, нашу корову. Тепер ми фармимо по три дев'ятсот, непогано, друзі, і в нас вже двісті тисяч блоків. Давайте зараз спробуємо побудуватися. Тим часом, друзі, в нас також є free gift. Давайте його заберемо. Це в нас ще один гем. Давайте цей гем одразу ж також вкачаємо. Все, друзі, вкачали. І, друзі, на цьому моменті я пропоную закінчувати наше відео, тому що ми вже і так сьогодні багато прокачалися, хоча в нас є ще якийсь free gift, да, давайте його заберемо. Забрали, але, друзі, то ми заюзаємо в наступній серії. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте свою вподобайку, підпишіться на канал. І тоді, друзі, я зніму продовження, другу частину цієї гри. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. З вами був КРІЗІ ШОУ. До зустрічі! Слава Україні!